Привіт усім любителям пригод! Продовжуємо проходження місій і компанії Kingdom Rush Vengeance. І на черзі наступна місія, яку ми з вами будемо грати Траміном, безумним вченим. Я ним лише один разочок зіграв, і він доволі-доволі такий чувачок непоганий, мені сподобався. А от башеньки, друзі, башеньки, новенька башенька, і це елітні істязателі, два елітних е, сумрачних воїна, які б, яка б зброя вони не вибрали, меч або лук, результат завжди один. Вороги нарублені в мілку капусту мгновення ока. Удар в спину істязателі можуть відбити наступну атаку ворога, ухилившись від удару. Град стріл швидко запускають декілька стріл в своїх ворогів і ярость сумерек, коли істязателі е, гинуть, в них є невеликий шанс прийти в ярость. Не знаю, що це означає прийти в ярость, але думаю, що в нас буде можливість це з'ясувати і побачити. І давайте, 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 я виберу їх замість моїх темних лицарів, бо це піхотка, вони і валять іздалеку, і е, в ближньому бою гарненько справляються. Так, дуже прикольні, звісно, класні і зомбачки, дуже класні зомбачки. Знаєте, що я зроблю? Я візьму, мабуть, костлявих метателей, візьму замість арти. Минулий раз я арту, в принципі, особливо так і не прокачав. У мене не було таких, якби, колосальних ресурсів, да і, в принципі, не можу сказати, що вона мені прям там вирішувала проходження всієї місії компанії. Так, застава в Сребролесье. Сребролесье, до речі, це компанія, якщо ви пам'ятаєте, в першій частині Kingdom Rush була. Ха-ха, як цукерку у дитини, місто наше, моя армія хоче ще більше перемог. Тепер прийшла черга цих ушастих паразитів. Відправляйся в Сребролесье і покажи цим наглим лісовим браттям і їх володарю Алерії Стріловій всю мощь моєї армії тьми. Ох, Везнан, конечно, любиш ти нам задачки поставить, як зарядиш так. А де дякую, які ви молодці, файні такі чуваки, вообще, я без вас би, як без рук. Ху-ху-ху, блін, що це, вилізли, вилізли павуки, нагамнякали, короче, тут е, яйки, і ось Алерія на дикій е, кіцькі. Е, вибігла така одразу, погнала. Опа, пулічки, щось тут хтось щойно виглядав. О, ну, ну, дивіться, народ.
Хтось. І все? Короче, хтось. Блін, знаєте, на що це схоже? Це мультяха був раніше, Мішки Гамі. От е, аналогічні були такі от е, теж дерева, піньки, і вони стрибали там, е, вила... Да, сто відсотків, сто відсотків це Мішки Гамі. Железобетонно, по любасу, по любасу. Так, мої дві точечки, ось о мій Трамін файний, гарненький, да, винахідник, який любить, щоб все кругом вибухало. Так. Відважні і заботливі, знайди мішек гомні. <laughs> Ха-ха, мішек гомні. Мішки гамі. Сто відсотків мішки гамі. Так, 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 що я зроблю, що я зроблю, що я зроблю. Значить, вони можуть іти тут, іти тут. Так. Значить, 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 значить. Тут я ставлю істязателей, тут ставлю лучників, тут костлявих ставлю, хорош.
Swift as a coursing river. The night is dark.
Тут я поставлю печечку. Отличненько, отличненько, отличненько. Тут поставлю і тут поставлю ось також.
Aim high, aim true. My aim is flawless.
Так, добренько, добренько, добренько. Непогано, непогано. І тут я, мабуть, також поставлю е, костлявчиків. Так. Непогано. Мені здається, що доволі непогано. Так, отут поставлю лучників тіней.
The night is dark.
Так, по любасу ставлю тут лучників тіней, ставлю е, тут костлявих.
Aim high, aim true.
Тут я поставлю істязателей, тут поставлю отак і тут поставлю істязателей.
Too slow. My aim is flawless. Bow and blade.
Хорош, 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 хорош. Це отличненько. Так, і тут що я тут поставлю? Тут я поставлю костлявих поставлю. Так, хорош. Так, Трамін, іди сюди, іди, чувачочек, іди сюди.
The night is dark.
Так, хорош. І тут прокачаю.
Aim high, aim true.
Все, в мене залишається двадцять монеточок. Я прям взагалі просто ушатав е, в свої монетки от просто в ноль, в ноль. Так, Трамін там вже булькає, вже бухнув, бухнув, чок, чок, бухнув. А як? А як по трізваку взагалі можна придумувати оці от винаходи, оці от е, бомбочки, оці вибухівочку, оці от взривні такі елементики. Ось, о, бачите, ось він дрончика такого поставив прикольненького. І е, бідняжечка, конечно, такий носить за собою цей чемодан. Це, конечно, у нього цей рюкзак вообще прям просто мощнецький потужний. Так, давайте його сюди переженемо. Хорош, отут от я трошки прокачаю лучників тіней, тому що вже із цього флангу буде хтось іти.
My aim is flawless.
Да ладно, вообще огонь, дивіться, я... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, так я можу прокачувати, павутину ставити, додавати яєчки. І вообще прикольна фішка, прикольна темка, народ, прикольна темка. Ці павучки, короче, на моїй стороні. А я-то думаю, що за павуки, що за єресь, що за фігня. Так, давайте тут ще прокачаємо.
The night is dark.
Для початку прокачаю першочергові башеньки, а потім вже якби буду поступово, поступово, поступово йти далі. Це вообще прикольно, це прям пушка, бомба. Мені сподобалося, що е, на моїй стороні, на моєму боці павучки. До речі, треба буде подивитися, що в них там по здоров'ячку, що в них по урончику, але все одно, все одно це як мінімум додаткова бойова одиниця. Ось сюди дивіться павучок. А ну, дай я зловлю, йди сюди. Павучок, сто сімнадцять здоров'я, тридцять п'ятдесят урона. А, в нього здоров'ячко зникає по ходу діла, народ. Він в мене не на постійній основі тусить. В нього, бачите, он падає здоров'ячко і, короче, потім вилупляється новеньке чудо і мчить нам на допомогу. Так, що це в нас тут? Ельфійські странники. Ці ельфи оберігають ліс від, під, під предводительством Алерії Стріловій. Ніхто не зможе пройти скрізь них. Середній супротив магії, дальня атака. Ну, в принципі, е, насправді, народ, е, треба було очікувати того, що будуть е, дальніки, будуть дальніки. Так, Алерія, короче, походу ушатала моїх е, істязателей. Мої бідні істязателі просто м- обороняли, обороняли, стояли, стояли, але їх все ж таки ушатали і винесли. Так, істязателі, давайте от сюди я вас трошечки пережену. І в мене тут, ну, така, знаєте, оборонка слабенька, слабенька, слабенька в мене ще оборонка. А, кажуть, too slow, дуже повільно, дуже, типа для них це дуже повільно. Вони просто дуже такі круті, файні, класні перці, чуваки, що для них це прям на easy, на easy. Так. Так, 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 хорош. А ну подивимося, справляться чи не справляться. Е, без мого підкріплення поганяємо Траміна трошки. Мені дуже подобається, що він е, швидесенько може отак от, якби перестрибувати з пункту А в пункт Б. І це реально е, його потужна така от е, фішечка, яка е, робить його дійсно файним, класним, гарним воїном-бойцом. О, папулечки, прокачався на десятий рівень. Хорош, можна буде йому потім покращення зробити вже після якби, місії, після того, як ми цю кампанію пройдемо. Так, бухнув, бухнув, ви, випив трошечки там нітра, і такий, дивіться, дивіться, як він розплющує, як він валить е, вибухівкою, як би там динамітом, тротилом, я не знаю, що в нього там в рюкзачку є, а рюкзачок у нього доволі повний і потужний. Так, супер, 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 супер. Так, давайте е, поставлю отут підкріплення. Е, Трамін гарнесенько з цієї сторони валить по ворогах, і це мені подобається. Так, будуть зараз е, повітряні, хто в нас? Орли, орли будуть, охотничі орли летіть. Так, давайте прокачаємо, мабуть, отак прокачаємо. І, в принципі, на цьому усе. В мене закінчилися монеточки, закінчилися монеточки. Але я точно знаю, що істязателі валять е, і по повітряних цілях, і по е, піхотці. Тому це гарненько. Так, давайте сюди Траміна переженемо. Думав такий лазутчик піхотінець пройти, да? Такий дерзкий, прям вообще такий уверений в собі, такий іде і ні на кого не звертає особливо уваги. Такий він прям крутецький перець. Так, хорош, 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 хорош. Поставимо ось тут трошечки і прокачаю ось тут істязателей. І ні-ні-ні. Тут я істязателей прокачати не можу. Так, Алерія, як мені тебе е, ушатать? Треба прокачувати, просто треба краще і потужніше прокачувати мої башеньки, тому що вона виносить моїх істязателей, ну, в хламіну, в хламіну. Так, Трамін, іди сюди, іди сюди, чувачок, отут прокачаємо моїх істязателей трошечки. І, в принципі, вони такі вже доволі потужні, файні, класні, е, брутальні е, чувачки. Так. двісті п'ятдесят монеточок мені треба, щоб гарнесенько їх прокачати. Ну, цього баблішка у мене поки немає, але нічого страшного, нічого страшного, це все ще попереду. Обов'язково воно в мене буде, і ось воно в мене є. <gasps> Оце вообще прям пушечна башенька, вообще огонь, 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 хороша така. Класна, класна башня. Так, давайте мені підкріплення, прокачаю трошечки тут скелетонів, скелепупів, скелезубів, і будемо гарнесенько стримувати е, піхоту. Так. Ага, немає, немає, немає. У мене поки монеточок немає для того, щоб покращити інші башеньки. Але нічого страшного, народ, нічого страшного. Все це в мене буде попереду. Ось тут прокачаємо, все. Тил в мене захищений, хорош. Якщо от хтось проривається, хтось проходить, то, в принципі, мої отут от хлопчики, горобчики, скелетончики, вони будуть гарнесенько стримувати е, проход піхоти і інших ворогів. І те, що в мене на допомозі е, павучки, це мене прям просто радує. Так, якийсь маг. Е, істовий е, священник. Е, посвятили свою, е, посвятили своє життя виконанню доброї волі ордена. Вони відправляються на поле битви, щоб захистити і вилікувати своїх соратників. Високий супротив магії лікує союзників, аура супротиву магії. Ну то ладно, взагалі без питань, взагалі без питань. Ну, урон е, від магії вони не отримують. Та в мене, в принципі, і немає якби е, магічних якихось башеньок. У мене ось є така фішечка е, прикольненька. У мене є е, багато інших башеньок. Блін, пішли мої оці, от дивіться. А ні, хорош, хорош, я вообще прям, я відчував, це внутрішній голос мені підказав, що чувак, давай, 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 тобі треба закинуть гарнесенько чемоданчик Траміна, щоб бомбочки розмотали і розвалили піхоту, яка буде зараз виходити. Так, хорош, хорош, хорош. Скелетони, скелепупи, скелезубчики. У мене гарненько прокачані.
Bow and blade.
Давайте отут трошечки прокачаємо е, моїх істязателей, бо вони взагалі там на першому бомжицькому рівні були. Так, ну що, в нас, друзі, восьма волна. Вже аж восьма волна. Оце ми вообще нормально, гарненько справляємося.
Swift as a coursing river.
Так, хорош, тут теж прокачав гарненько. У мене, в принципі, дві топових башеньки скелетончиків. І це все ще попереду, ще все попереду. Так, що ви тут? Що ви тут, чувачочечки, що ви? Гайки вам будуть. Мої зараз хіліони вим розмотають оцих от капітанів отрядів на easy, просто на easy. Так, що мені там треба? О, хорош, хорош. У мене накопилася необхідна кількість монеточок для того, щоб прокачати е, цю файну потужну башеньку. Так, Трамін знов прибухнув трошечки, нітро зарядився і може гарнесенько виносить е, файно е, ворогів, які намагаються до нього пройти і добратися до наших точечок. Так, хорош. Так, давайте трошки розрядимо, навірно, обстановочку, тому що дуже-дуже вона сильно накалілась. Тим паче я на максималочку прокачав оцю бурю душ, і вони мені дійсно гарно допомагають виносити ворогів. Так, давайте хіліончиків тут поставимо. Хорош, тут прокачаємо також на останній рівень моїх істязателів, і вони дуже-дуже потужні.
Ours is your last breath.
А, о, популічки, новий ворог, грифон-бомбардир, гноми верхом на грифонах. Вони можуть кидати в ворогів мощні гранати, поки е, те тщетно, ті тщетно намагаються відмахуватися від них мечами. Урон по площі літають. О, це вже, це вже проблемка, це вже може бути проблемка. Так, хорош, прокачав отут кастлявеньких, і ще на останній рівень мені тут якби м, залишиться прокачати. І в мене кастлявенькі будуть башеньки всі топові. Потім в мене е, будуть якби лучники тіней, це мішки гамі, це, звісно, вообще пушка, це огонь, це огонь, мені сподобалось. Мені реально дійсно дуже-дуже сподобалося. Так, Трамін, а ну давай, іди сюди. А, хоча ні, Трамін, давай сюди, давай сюди, іди, давай, випивай нітро, давай підкачуй м'язи свої вибухові і вали гарнесенько Оцих е, ворогів, які на нас ідуть. Це бомбардировщики. Ви подивіться, як вони виносять е, моїх елітних істязателів. До речі, оці маги — це перс з Kingdom Rush Frontiers, з, здається, другої частини. Там була е, також жриця, яка лікувала себе і піхоту, ну і взагалі всіх, хто там з'являвся. Так, так, хорош, хорош, давайте тут башеньку прокачаємо і посадимо ворона сюди. І ні, тут поки я не прокачаю, тому що немає в мене монеточок, почекаю, а тепер вже є, тепер вже можна прокачати. От це я і зробив, прокачав, прокачав. Гарнесенько, хорош, прокачав. А Алерія із-під тіжка продовжує виносить моїх істязателів. Користується моментом, що вони в мене е, дуже такі е, добрі, хороші, вони в мене, в принципі, е, особливо нікого не кривдять, вони в мене файні такі е, хлопчики, і оце Алерія цим користується. Так, хорош, давайте ще тут прокачаємо лучників тіней. Гарнесенько, гарнесенько. Тут, в принципі, опа, пулечки, Алерія, на, получи е, в глаз. Хорош, винесли, винесли Алерію. На цей раз ми її железобетонно точно винесли гарненько. Так, опа, пулечки, давайте сюди чемоданчика Траміна закинемо. І в мене, в мене, в мене хорош монеточок трошечки подзбиралося. І сюди посадимо ворона. Нехай ворон клює е, голови супротивникам, які на мене йдуть. Так, давайте, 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 виходьте, виходьте. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, хорош, ой-ой-ой, хорош. Оце ой, вообще, як гарнесенько ушатали е- керівника отряду. Вообще мені сподобалося, класні бомбочки. Хороший, хороший, непоганий такий, знаєте, цей е, перс Трамін. І, в принципі, вполне можна його брати, грати з ним, е, проходить місії, проходить кампанії. Він гарно літає, він доволі е, багато має всіляких е, там виробів, там, вибухових, бачите, бомбочки, гранатки в нього, там е, всілякі детонуючі інші е, речі, воно дрончики такі, які також вибухають бомбочки. Це прикольно, це реально прикольно, мені подобається. Дуже-дуже гарна така штука. Гарний е, перс і, в принципі, ульта в нього така е, не дуже, але якщо насправді її правильно виконувати, використовувати, то е, буде гарненько допомагати. Так, тут в мене також вже круто прокачані е, істязателі, і це вже на хвилиночку, народ, одинадцята волна. одинадцята волна, і ми доволі вправненько, поки гарненько з цим всім справляємося. Так, хорош, хорош, в мене ще тут бомжицькі е, лучники, е, але нічого, так, що, що ми зробимо, що ми зробимо, що ми зробимо. А давайте отут от кидаємо чемоданчик, і нехай трошечки повибухають наші вороги.
Отут прокачаю, і отак от я прокачаю лучника в тіней, хорош, і посажу тут ворона. Все, все по класіки, все по класіки. А Трамін в мене, народ, на десятому рівні. Це, здається, перший мій е, перс, який вообще прокачався по повній програмі на топовий десятий рівень. Вообще, огонь, огонь, Трамін, я тебе з цим вітаю, красавчик, сьогодні ввечері накриєш поляну і виставишся всім остальним хлоп'якам. Так. Так, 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 отут посадимо ворона, бо його в мене не було, а тут прокачаємо е, лучника в тіні. Так, хорош, хорош, непогано, непогано. Що скажете, народ? Мені здається, що дуже вправненько ми з вами е, справляємося. Іде дванадцята волна, зараз є чемоданчик, е, закину Траміна і буде гарнесенько вибивати цих керівників отряду. Так, давай, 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 дозавантажуйся, дозавантажуйся. Так, монеточок в мене поки немає, Траміна можна сюди. А от тепер є. Опа, хорош, хорош, хороший. Трамін одразу ж там розкидає, розпулюється, розстрілюється і виносить ворогів враз. Блін, оце вообще дивіться, який тут іде батл, яка іде перестрілка е- лучників з лучниками там. Це прикольно було, це реально було прикольно, мені сподобалося. Хорош, хорош, Трамін, красавчик, встигаєш і тут, і там, і з тої, і з тої сторони. Так, все є, і тут я ворона посадив, і тепер зараз е, печечку свою прокачаємо. Там каже чувак, щось горить, таким, знаєте, дерзким, брутальним голосом, таким something's burning, такий вообще. Прикольно, мені подобається. Мені реально дуже-дуже, мені все дуже подобається. І як ми проходимо кампанію, і як ми виносимо ворогів. <laughs> Хо-хо, хорош, щось там такі е, по площі нормальненько заваленів. Так, іди сюди, Трамін, тому що воно намагається, намагається, намагається пройти. Да ладно, чувак, ти що, пройдеш? Ні, не пройшов, слава Богу. Так, давайте отут трошечки підшаманим гарнесенько і прокачаємо мою Hell's Kitchen. Також ще тут. А, ні, не можу я ворона посадити, а тепер можу посадити, бо не було монеточок. Зовсім забувся про цих лучників тіней. Але одразу ж, одразу ж виправився і е, цю якби похибку, цей такий недолік я одразу виправив. Так, хорош, хорош. Так, наступні тут грифони-бомбардувальники, ельфійські странники. Короче, повний набір, повний набір. Опа, пулічки, чемоданчик. І зараз Трамін буде е, хорош виносить керівників отряду, скільки б їх там не йшло. І тепер повністю прокачав свою файну, класну, потужну печечку, потужну бомбочку. Вона гарно б'є по площі, замедляє, зупиняє ворогів. Так, Елерія, ану, е- зустрінься з моїми хеліонами. Зараз хеліони будуть твою дику кішку виносить.
Не сильно, звісно, винесли, але нічого страшного, нічого страшного, нормально, нормально її е, встигли покоцати. Так, хорош, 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 це я також прокачав файненько, гарненько. Так, що я ще хочу зробити? Що я ще хочу зробити? У мене ці башеньки. Я хочу зробити прокачку е, своїх істязателів. Так, це удар в спину, істязателі можуть відрази, отразити атаку ворога. Так, прокачуємо, беремо, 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 берем, берем, берем. Так, це у нас град стріл швидко. Запускають п'ять стріл своїх ворогів, кожна із яких наносить сорок вісім сімдесят дві одиниці урону. Хорош. Так, ну це що м- вони, е, коли їх е, виносять, вони вибухають. Я думаю, що я поки це прокачувати не буду. Поки не буду прокачувати. А от тут ми зробимо опа пулічки. Ось так. Трамін закинув бомбьошечки сюди. І давайте трошки тут прорядим отряд, саме який рухається з цієї сторони. Так, істязателі, давайте отак трошечки. І отак прокачаємо. Хорош, хорош, хорош. Дві оці опції, дві ці функції я гарнесенько, швидесенько прокачав. Алерія, що там, що там? Ушатують тебе тепер мої башеньки просто вообще в хламіну, в какашечку ушатують. Так, і ще раз можу прокачати. Так, все, чекаємо, чекаємо поповнення монеточок, чекаємо поповнення монеточок. Дивіться, скільки їх іде, йо-моє. А ну давайте зараз трошечки винесемо оцих жриць, які лікують і відновлюють здоров'я е, всім супротивникам. Так, хорошо. Дуже добре, дуже добре, мені подобається. Мені поки все, мені подобається. Так, давайте сюди Траміна переженемо, і Трамін гарнесенько зараз буде виносити ворогів. Такі оце вообще дерзкі ці чуваки реально думають, що зможуть обійти мою оборону, е, пройти якби, і нічого їм за це не буде. Вообще, я просто з них в шокі, я вообще фіга. Так, п'ятнадцята волна, народ, в принципі, всі башні ми з вами прокачали на топовий рівень, але все одно, ви бачите, монеточок мені не вистачило, щоб павучків там десь заюзать, затестить, і, в принципі, допчики е, поставить іншим башенькам. Так, будемо зараз, наверное, змагатися з Алерією. А ні, ми її перемогли. Печальний день, мій лук зламався. Зламався, Алерія, і ми тебе заковали в кайдани. Ти тепер належиш Везнану. Перемога, друзі, три зірочки, жодного з ворогів не пропустили. Файна компанія, потужна гра. І що тут нам відкриються? Дві башні відкрилися, нові гнилий ліс і злі е, сестри. Огонь, огонь, випробуємо їх обов'язково в наступній кампанії. Друзі, дякую за увагу, дякую за підтримку, дякую, що були зі мною. Бережіть себе, миру, добра, благополуччя і до нових зустрічей і проходження наступної кампанії. Па-па!